Дівчатка, всім привіт! Хочу вам показати процес моєї роботи по в'язанню гачком. Трішечки вже зв'язала. Це моя перша така робота гачком. Колись я пробувала в'язати, але якесь все виходило кривувати. Мабуть, тому що я люблю в'язати тільки спицями, але ж треба і пробувати і в'язати гачком, тому покажу вам. Це я ходжу на гурток в'язання. Тут у нас для українців такі організовують клуби, і тому вирішила спробувати. Покажу вам, що в'яжу, покажу ниточки. Німкиня веде цей гурток, тому дуже гарні, дуже класні в'яже вона іграшки. Оце в неї такі роздруківки. Багато дуже таких у неї журнальчиків і різноманітні іграшки. Мені дуже подобається сова, птичка, і якраз я її тут знайшла, її в'яжу. Так, почала я, дівчатка, для чого ще вам показую? Якщо хтось хоче, я вам можу це все в своїй групі фотографії поробити. Тут, бачите, тут і квіти, ще якийсь павучок, тиква і три совушки, листячко. Оце все тут є опис. Я буду одну совунью вив'язувати. Не знаю, мабуть, в шапці, мабуть, без шапочки. Але якщо хтось хоче теж вив'язати, якщо ви гарно в'яжете, тут на німецькій мові, але все можна легко перевести, перекласти. Якщо що, то я вам допоможу. Тому моя група, я думаю, багато з вас вже знають, моя група в Telegram, де всі будуть фотографії, там вже декілька є фотографій наших візерунків, чи ще яка інформація на каналі в мене є, і вам потрібна фотографія або моделі якось, то і в тій же групі я можу викласти і фотографії оцієї краси. Так, я зв'язала, тут починається основа така, вона наповнюється камінцями. Нам пообіцяли принести ці камінці для того, щоб така устойчива була іграшка. Ось сюди я зв'язала як. Звісно, дівчатка, є недоліки якісь, вони і повинні бути, тому що це перша моя робота. Не знаю, ну мені дуже вже подобається, мабуть, і будемо якісь вироби плечові в'язати гачком, але це тільки початок. Це починається з цього, і потім вже в'яжемо ось по такій схемці, в'яжемо тулуб. Ну, оця вся тулуб і голова, це все одним виробом в'яжеться.
Починаючи, ну, сюди, бачите, я почала в'язати голову. Так виходить. Гарні дуже нитки, пряжа. Пряжу цю можна прати в пральній машинці. Зараз вам покажу. У цієї німкині прям каталог з ниточками, і вона по ньому дуже багато пряжі заказує. Вона чудові іграшки в'яже. Дуже класні. Вони всі такі яркі, бачите, гарна, гарна пряжа, не кислотні відтінки, а такі вони натуральні і кольори. У мене просто, бачите, такі більш телесні кольори, а там яскравих багато. Ну, все так же, як на малюночку. Оце, мабуть, цими нитками і вив'язано все. До речі, так. Треба вам показати поближче. Так, ниточки отакі. Катання з 1822 року ниточки. 50 грамів тут. Бачите, і для шарфіка, і для шапочки йде ця ниточка. Прати при 40 градусах. Я в'яжу гачком номер 2. Вона в мене, бачите, ну для іграшки таке тугеньке якраз буде. Але якщо буде якийсь другий виріб, плечовий, наприклад, в'язати цими ниточками, то тут, бачите, пропонується від 2,5 до 3,5. І гачок, мабуть, ні, гачок це перший, 2-4 спиці. Ну, треба пробувати. Так, я хочу подивитися. Так, 50 грамів, 125 метрів. І виробник Deutschland. Так, отакі ниточки. Дуже гарні, дуже приємні. Так, дівчатка, для вас ще один сюрприз. Сьогодні наша вчителька по в'язанню принесла декілька книжечок. Ще є один журнал з візерунками гачком. Я обов'язково зроблю огляд. А сьогодні у мене для вас є сюрприз. Таку книжку я взяла для того, щоб зробити огляд. Тут іграшки є гарненькі, але ж спицями вив'язані. Зараз в наступному відео буде, сьогодні буде огляд, трішечки пізніше зніму і зразу опублікую. І у нас буде з вами два деньочки, мабуть, і пізніше можна буде, але 100% сьогодні, завтра і півдня в п'ятницю я зможу вам необхідну схемку скопіювати і виставити в телеграм-каналі моєму, і вона буде доступна, яка іграшка вам сподобається. Це дуже захоплює в'язати іграшки. Ніколи не думала, що буду цим займатися, але ж бачите, У нас багато що складається останнім часом в житті українців, що ніколи ми не планували і не думали. Тож, дівчатка, зараз роблю огляд і викладую. Дивіться і одразу мені пишіть. Можна під цим відео, там, де буде огляд книжки, що ви хочете, яку схемку. І в телеграм-каналі зразу ви її побачите. Так, дівчатка, дякую за огляд. Пишіть коментарі, як ви відноситеся до в'язаних іграшок, мабуть, в'яжете, як в'яжете, гачком чи спицями, ну, коментуйте одним словом. Ставте вподобайки і діліться моїми відео. Буду вам вдячна. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.